А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців Клуб Рибака. Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше двохсот видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Тепер давайте я вам покажу, де ви виносите мусор, тому що це особлив, на це особлива увага і, відповідно, потрібно це робити правильно. Значить, зверніть увагу, у нас є дуже багато мусорних баків. Ось ці два бака це суто для їжі, тобто залишки, бачите, навіть написано на українській мові, тільки для харчових відходів. Тобто в цих два бокси, в цих два бокси тільки їжа, відходи. Далі, ці бокси інші речі, но ось цей бокс, самий крайній звідти, туди тільки картон. Сюди можете будь-що, крім техніки. Це з приводу смітників і як ними користуватися. Рухаємося далі.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.